Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо про такі чудові рослини, як пеларгонія, і про декілька інших варіантів, якими ми можемо украшати наші присадибні ділянки. І не тільки. Отримали от таку ми чудову кампанулу. Їх є три кольори. Ніжно така голуба, сиренєва і біла. Також їх можна висаджувати в різні балконники, можна і на вулиці висаджувати, вас вона буде радувати практично все літо. Бутончиків тут дуже багато. Не висаджуємо на сонячне місце розположення. Можна зранку або з вечора сонечко, але не висаджуємо там, де сонцепьок. Заходьте до нас в магазин, все підскажемо і розкажемо, тобто на яке освітлення висадити рослинку. Тому що якщо ви бездумно візьмете рослину і висадите на сонячне місце розположення, вона просто у вас там згорить. Вона не зможе у вас красиво розвиватися і швидко перецвіте. На сонячне місце розположення ми можемо вам пропонувати от такі чудові тагетіси. Вони вам будуть квітувати до заморозків. Є чудова бігонія, яка також витримує сонце. Вони придають в композиціях кольором таким от зеленим, красним. Дуже хорошо себе почувають на вулиці. Якщо ви захочете цю рослинку сохранити, ви її забираєте додому. Тобто це кімнатна бігонія, які можуть витримувати сонечко, і ви висаджуєте їх на вулицю. Тому люди дуже полюбляють їх украшати і ресторани, і кафе, присадибні участки, і вони вас радують до заморозків. Петунія, сурфінія, це також у вас буде квітувати до заморозків. Єдине, що ви повинні завжди уділити там 10-15 хвилин. Ті, що перецвітають квіточки, ви повинні знімати ці так називаємо коробочки. І у вас квітка буде цвісти дуже довго. Не будете знімати коробочки, квітка починає працювати на сімена, і якби вона, це дуже добре, що вона на сімена працює, але у вас вже цвітіння буде не таке красиве. В композиції висаджують і вербену, все літо буде квітувати. У нас є ось такі великі екземпляри сурфінії, тобто ви можете вибрати як маленькі, декілька висадити в композицію, або ж якщо композиція велика, можна висаджувати зразу вже вона багатооб'ємна і зразу у вас красивий шар. Чудова газанія. Коли сонце, вони прямо розкриваються такі красиві, як прям соняшники. Як тільки хмарно, вона закривається. Також сонцелюбива, також в композиціях гарно виглядає і хорошо себе почуває.
Великий асортимент різноманіття у нас почвопокровних, от таких от, що їх обзивають як кам'яні рози. Хто полюбляє висаджувати альпійські горки, засуху витримують, гарно квітують, розмножаються безподобно, немає дощів, тобто ви не переживайте, що квітку треба поливати. Тобто від зелених, від красних, від сиренєвих, тобто разнообразие дуже гарне, тобто можна прийти і підібрати як на альпійські горки, куди завгодно. Тобто квітка багаторічна. Портулак також можна додати до альпійських горок. Він прям спускається, якщо в подвіски, якщо ви висаджуєте їх на альпійську горку, він всі плететься, розмножається і такою, як шариком, застеляє вам землю. Тобто у вас красивий ковер, і чим дуже хорошо, що він видає такі красиві, ще й бархатні, красиві, повні квіти. Будь-яку ділянку вам украсить. Різноманіття гвоздики, яка зимує, насівається. Портулак також, до речі, насівається, і він як буде багаторічний. Вдруг вимерз, тобто він легко насіюється, або ж проще прийшли, розсаду купили і засадили вже готову красиву рослину. Багаторічна лаванда. Ви також можете прикрасити участки, не вимерзає. Єдине, що вам по осені, або, допустимо, якщо навіть осінню ви її не підстрижете, ви можете вже весною, тобто показує рослинка, де вона може підмерзла, попортилася, тому що верх дійсно треба буде восени вже підрізати, почистити, і вона видає новий красивий шар. Будете обрізати рослинку, вона ще красивіше у вас буде рости. Тобто вона розмножається сама по собі гілочки. Ви її стрижете, а вона ще більше дає вам приросту. Не будете стригти, тобто не так швидше у вас розмножається цей шарик. Тому підстригайте, вона тільки буде вам вдячна, що вона буде ще красивіше розростатися. Ароматні бутони оці ви можете потім сушити і ложити в шкафи, тобто вона теж як полезно. Ось потрогала, вона вже запах має. Хороша квітка плектрантус. Увеличується десь в 3-4, а то й більше разів. Основне, що з весни до осені ви повинні його підрізати, щоб він такий і став. Тому що якщо не будете підрізати, він облокачується, розвалюється, тобто некрасива форма. Будете підрізати, форму робити, тобто у вас красива квітка, вистрелює ще такими кісточками, він квітує такими як маленькими собачками. Кімнатна рослина, оставите на вулиці, звісно, замерзне. Заберете додому, у вас квітка домашня. Трошечки дає таким ароматом, як лимонним. В принципі, рекомендують бесідки їх теж ставити, вішати, підвішувати, щоб вони відлякували комарів.
Фуксія, як же ми влітку і без фуксії? Також украсить будь-яку бесідку, дворик, то есть все, будь ласка, на вулиці як вулична рослинка, захочете сохранити, забирайте додому, і у вас вона, в принципі, зимує вдома. Весною ви її підрізаєте, форму придаєте, і вона заново у вас росте. Пересаджуєте, питання даєте, і у вас це буде багаторічна рослина. Не заберете додому, також замерзне, тому що, в принципі, фуксія кімнатна, але влітку всі люблять украшатися нею на вулиці, але не на сонячне місце розположення. Така чудова квітка, як львіний зів. Їх велике разнообразие, квітують вони також дуже довго, зимує, підстригаєте, чистите весною, і вона вас радує кожен рік. Дуже гарне разнообразие бальзамінів, але запитуйте, є бальзаміни, які тільки світле місце або легке притінення, а є бальзамін, який витримує сонечко, щоб ви не посадили бальзамін, наприклад, ось цей бальзамін, що він іде тільки на світле місце, але без сонця. Щоб ви не посадили на сонечко, він у вас там не згорів. Тому запитуйте, що рослинка це тільки на світле місце. Якщо в композицію, то виходить бігонія на сонце, бальзамін на світле місце, тобто без сонечка. Тому треба вже підбирати рослинки, які на сонце, які на світле місце без сонечка, щоб рослинка у вас довго радувала до заморозків. Чудовий асортимент получили. Буде квітувати вам до заморозків пеларгонія ампільна. Ви висаджуєте, вона прямо облакачиться красивим прямо шаровидним ковром, різні кольори. Висадка йде роз, це все теж зимує у вас на вулиці і радує вас і в композиціях, і на вулиці, і в садочку, і на балкони. Також роза, бордюрно-вулична роза. І зональна пеларгонія, яка у вас квітує до заморозків, і в балконниках, і при садибних участках, і біля кафе, тобто завжди радує око, і клумби украшає. Удобряйте, підстригайте, і вас вона буде радувати все літо. На все добре, хай вам щастить, заходьте до нас.